Доброго дня глядачам. В неділю їздили ми по ринках. І тут маємо такі закупи з ринків. Це з нашого українського магазину собі взяли. Так, почнемо. Перше були на Ніраді. Взяли такі грушки по вісім злотих кілограм. І яблука по чотири злотих у нас було тут. Різних сортів. По два яблучка собі взяли, то вийшло яблучка. І грушки у нас вийшли сімнадцять злотих. Пізніше поїхали знову на автогеуду. Там ось такий ладний кусочок сала взяли за сімнадцять злотих. Сало копчене по двадцять кілограмів. Ми на сімнадцять злотих собі взяли. Досить гарненько виглядає. Запах якийсь того сала суперовенький, блин. Пізніше на речовому ринку там теж якісь овочі продають. То взяли ми таких три цитринки за три злотих лимон і мандаринки на десять злотих. То більше двох кілограм. Кілограм п'ять злотих, якщо два кілограма береш, то другий кілограм за чотири злотих. Ще на злотий докинули два з чимось кілограма. В українському магазині взяли таке пиво за десять шістдесят літрове уманське, солодово-пшеничне. Взяли собі такі за чотири, там шістдесят хіба. Такий кетчуп барбекю, гірчичний порошок за три п'ятдесят там з чимось. І такий розпушувач до тіста за вісімдесят п'ять грошів. Ось такі у нас закупки були сьогодні на ринку. У нас тут тюльпанчики посходили на початку лютого. Мусив так їх закрити, покотеріють. Тут кіт трошки порив і один тюльпанчик нам замерз. Було мінус тринадцять днів, навіть мінус десять, а вони якось тримаються. На цій клумбі теж посходили, зварювали того року тюльпани в нас. Це бачимо, що щось з них буде. Ще морози передають по ночах, але маленькі по два-три градуси морозу буде, якби. На цьому відео своє будемо закінчувати. Просьба підписатись, лайкнути. Вас то ніч не коштує, а мені приємно буде. До наступного відео.